То той же Лавров і Путін назвали Макрона у своїх виступах Гітлером і Наполеоном. Ось що заявляв Лавров про Макрона. Пан Макрон діє не надто витончено, тому що ті, він має на увазі Наполеона і Гітлера, прямо говорили: треба завоювати Росію, треба її перемогти. А він, схоже, хоче того ж самого, але чомусь стверджує, що воювати з Росією потрібно, щоб вона не перемогла Францію, що Росія створює загрозу для Франції та Європи. А далі Лавров заявив, що більш-менш притомна людина повинна розуміти, що Москва не має наміру воювати з Європою. Це ми вже, як то кажуть, десь чули. Давайте почнемо з того, що не повіримо Лаврову у його заявах про те, що Москва не має бажання і намірів нападати на Францію. Це зараз. Можливо, ці плани зараз приховані, тому що подібні заяви звучали від того ж Лаврова і інших очільників Росії у дві тисячі вісімнадцятому році, коли вона вже, Росія вела гібридну війну на українському сході, і лунали у двадцять другому році. Наприклад, двадцять восьмого січня Лавров теж саме заявляв, що Росія не має бажання і намірів нападати на Україну. А потім настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року і почалась війна. Тож не будемо вірити принаймні таким заявам.